Xin chào.
Сьогодні ми будемо тестувати в'єтнамську кухню.
Бар Asjan і бар Bao an в Лодзі.
Так, дивіться, у нас є два претендента сьогодні попасти сюди.
Ах.
Ну що, почнемо з закладу Asjan.
Ні, це Asjan, а це бар Bao an.
А, бар Баоан. Оан. Так? Бар Баоан.
Bao an.
Ну, упаковка така, кульочок йде, соус окремо. І тут
Вуаля. Ух.
А пахне як!
Замовили рис смажений, курчак бао в паніровці і капусточка з морковочкою. Орієнтальна.
Так, ну дуже виглядає апетитно.
І сочно.
Сочно, так.
І порція велика така.
Внушительно. У мене свої вже робочі апаратура своя.
Я візьму тут, бо в мене Вилку і ножик треба було брати самим, ми завтикали. А в барі Asjan я попросив, то нам дали.
Так. У нас дезінфекція рук. Все як положено.
Щоб не було коронавірусу.
Так.
Ах, пахне.
Під закуску.
Ну що, тарабаним?
Давайте будемо пробувати.
Пробувати.
Так, бери, це зараз впаде.
Може цей полити соусом?
Можна.
Соус Назар взяв лагідний. Можна ще взяти острий.
Там два на вибор.
Не пахне нічим.
Угу.
Тако зверху на ці поливати чи на рис?
Ну, наверх на них.
Ой-ой-ой. Соус такий, як желе.
Такий на вигляд, як солодке варення, знаєш?
Да, як джем.
Як джем.
Такий соус. Що, смачного?
Що, пробуємо.
А я спочатку рис. Хочу попробувати рис, а взяв.
Рис відчувається куркума. Я, коротше, вийобуюся, я не відчуваю ніякої такої приправи.
Я трохи взяв соусом, то соус зараз відчувається добре.
Соус такий солоденький. Рис. Ще з якоюсь капустою.
Угу.
Ой-ой-ой, все падає.
Ну, смачно.
Смачно, смачно. Не можна зупинитися.
Пробуй трохи голосніше говорити, бо добре лучше чути.
Да. <coughs>
Треба <laughs> промочити горло. Я кажу, ми таку закусочка, яка, боже, ще взяли колу, щоб не сушило. Та й кажу до Яна, треба до такого столу ще якихось 100 грам, та на природі, йомай.
Ну. Але на природі так добре смакує.
Так, а що це в нас?
Це курка обжарена в тісті.
Ого. Ручка.
Вилка в лівій, ножик в правій.
Так. Паніровочка така. І на колір, да, такого печеного класно.
Ну.
Всередині курочка. Під добрим лапки. Кусочки.
Ну що, смачного?
Дякую, взаємно.
Смакує як хуй.
Ще зараз салатик.
Курочка філе, паніровка хрустить, зверху хрустить. Що ти?
Угу.
Курочка філе, але сочиста всередині. Ну і в мене курка просто без паніровки.
І виглядає доволі красиво, так скажу. Смачно.
Угу.
Виглядає.
Салатик.
Ми так смачно їмо, люди ходять. Голодні, напевно.
О.
<laughs> Ого.
Ого. Повертаються, дивляться назад і йдуть. Блогери.
Думаю, зірки хочуть автограф підійти взяти, але бачу, що ми зараз якраз знімаємо, то ну, вже в очередь зберуться, там ми вже в кінці роздамо.
Да. Прийдете через 5 хвилин.
Угу. Якщо що, не стісняйтесь, підходьте, автографи дамо, сфоткаємось.
Да.
Все по-людському.
Тут хіба в цьому рисі обжарена капуста пекінська.
Ну да, щось видно таке.
Або цибуля.
Ще може чуть і яєчко, ні?
Можливо. Ну, коротше, дуже смачно. Коштує це блюдо дня нашого 24,50.
Так, 24,50. І я скажу, такою порцією людина може наїстися нормально.
Може на двох брати, як ми взяли, і не їстеся. Іде 6 кульок, рис, така добра порція і салат. Салат, капуста, морква. Капуста, морква, такий солодкий, трошки кисленький. Вже тут всі йдуть і думають, що може це цей вояк і кшанжуло. Ну, ністети, це українська версія. А ще знаєш, що хочу тако соус?
То багато. Капуста теж свіженька.
Акула.
Капуста свіжа, бо аж хрустить, така сочна. Тож капуста, морковка, така сочна. Мені такі салатики нравляться. Весняні.
Курва.
Що ще стало?
Серветки наші були.
А, у мене там. Не підготовив.
Курва.
Дякую.
Дуже смачно, мені подобається.
Ситно.
Ну, рис, углеводи, курочка, білок, салатик, клітковина. Пепе.
ПП.
Погано, що лише нічого не погано.
Песо взагалі нема.
Дуже смачно.
Реально, порція велика, можна наїстися від душі. Так, коли працюєш, нема часу приготувати або сам живеш. Зайшов 10 минут, почекав. Все, правда?
Ну.
Напишете, де серветку дів свою. Була ж тут.
Вона відійшла в лучший світ, наверное. Що, я ще одну кульку <clears throat> затопчу.
Давай. Я рис хочу. Рис смажений в цій сковорідці вок.
Ага. Це ця отака, зараз я вставлю. Велика. Класно, навіть сама паніровочка, як м'ясо відділилося, смачне.
Погано лише їсти вилкою, бо рис розпадається, треба було ложечку взяти, попросити. Ну я вже тако скажу, що я
Або так, як я.
з'їв тако вже 2,5 кульки, то я не ївся.
Ситно і смачно.
Ну.
Реально.
Нужно повторити.
Для під 100 грамів якихось. <laughs>
Завжди мені в всіх остальних стравах мало капусти. В салаті. Наші підписники прийшли. Що я доїм цей шарик. Бери цей шарик.
Ой, я вже так наївся. Ну ладно, щоб не залишати, ще я його подужаю. Класно.
Смачно. Смачно, якщо їсте. Якщо не їсте, то підіть візьміть їжі і поїжте. Бо їжа — це сила. Мені дуже подобається рис. Тут олійка. Олія так відчувається добре.
Таке і не дуже жирне, і не дуже сухе.
Скажу так, для одного поїсти, ну то я не знаю, чи я подужав би це. Супер, що? Стоїть то?
Що, переходимо до другої кухні. Це кухня та сама, тільки
Давай тако. Друга страва з Асьяну. Назва Похожа. Там було барбао, там баобану. Я думаю, це будуть однакові страви, але трохи різні. Тут виходить пів курки, рис також смажений і салатик.
М?
Ну так, по відчуттях, ну, десь кілограм їжі.
Так, по грамовці ми не взяли цього разу ваги, але
Ваги. Ця страва коштує 25,80. На 30 грош дорожче. Що коштує?
приступаємо.
Соус нам не дали тут, але всередині можна було полити, то я полив так само після солодкого.
А тут вже рис іде з овочами.
З овочами. А тут ще диви, це що, бікон? Ось така штучка. Ні, це морква. Смажена морква.
Може, це якийсь їхній?
Але гостре. Ой-ой-ой.
Угу.
По першому відчутті відчувається дуже багато олії.
Да, тут олії на порядок більше, ніж вдома. І теж, дивіться, мені здається, що це яйце.
Яйце. Угу.
І там теж було, але там чуть менше відчувалося.
Тут є яйце, рис смажений, горошок, ця стручкова фасоля.
І так само
Так само ця капуста є пекінська смажена.
цей салатик весняний такий, теж капуста і морква.
Для мене салат ідентичний.
Угу.
Рис нам був трохи смачніший.
Там порція рису була більша,
Більше. Але тут може ще під курку.
а тут більше м'яса, мабуть.
А тут ще рис під курку є.
А, ще під курку, да?
А тут ще його багато. Ну що?
Такі великі куски м'яса. Це цікаво, це не грудинка, так? Чи це грудинка?
Я не знаю. Виглядає як грудинка. Але теж є в паніровці, диви, бачиш, це паніровка зверху.
Угу. Та маленька, но паніровочка. Відчувається більш прижарка така, да?
Угу. Схоже на курку гриль.
Ага.
Але так добре пече.
Перець відчувається добре, да?
Аж підгорає. А, і ще тут є ця
Капуста?
капуста.
Морська чи ні?
Калафіор.
Калафіор.
Але це на порядок гостріше. Хоча соус лив кисло-солодкий, як і цей. Але на порядок так воно добре підпікає, треба запити водою.
Добре, вже. Треба промочити. Але реально, смак нагадує курку гриль. Правда?
Угу. Курочка гриль. Але така ще зверху глазур солодка і остра. Але я думав, це півкурчака, півкурки. А це просто воно так було розкладено як курка. Просто.
Але, блін, за таку ціну, реально, тут вже наїстися можна чотирьох.
Ну.
Велика порція. А на природі заходить на ура просто.
І ще сьогодні ще така погода добра.
Кажу, щоб тут оп, стояв отакий гранчак,
Ну.
літруха чогось,
Якогось віскаря.
або сивухи. Як це цей? Томик каже, не гомік, як це називається?
Бімбер.
Бімбера.
Бімбер.
О.
Колись куштували польський бімбер. Поляк приніс з роботи. Піввечора не пам'ятаю.
Але скажу, заходило так нормально. Така добра домашня горілка, можна сказати. Але тож, чуть відрізнялася від обичної самогонки.
Угу. Відрізнялося градусом. Бо вони роблять під 50 хіба.
Градус там був, дай Боже, ну. Як моя мама дома.
<laughs> На славу. Але я щось казав, що там сахара хуєву тучу кидають.
Ну, чим більше сахару, тим більше градус буде, щоб воно грало гроші.
Не знаю, бо ніколи не це.
Не займався. Я в цьому бізнесу ще не з такого.
У мене колись мама вирішила зробити бізнес. Зробила, нагнала цієї самогонки. Ми попробували її всі дружно. Ну і оставили її собі.
<laughs> Бізнес не пішов.
Да, бізнес не пішов, бо мама завжди хотіла для людей все добре зробити, а добре виходило дорого, ну то гнали для себе. Ну, виглядає так сочно цей курчак. Там були кружечки, а тут такі як стріпси. Паніровочки. Паніровочка хіба тонша трошки. Паніровочка тонша трошечки. А це ким мене зайобує?
Це що зглажуємо так. Мусі-пусі, тюсі-тюсі.
Салатик, рисочок, соус, морковочка, капусточка.
Морковочка. <laughs> Огірочок.
Капуста, блядь.
Треба, блядь, отак нахуй.
Ну, блядь, ну, уе!
Хто був вдома хазяїн?
Жінка. Дорогі наші кицюні.
Да, маленьке наше.
Всі-всі-всі, всі на світі. Вітаємо вас з цим прекрасним сонячним днем 8 березня. Бажаємо вам дуже багато здоров'я, терпіння, кохання.
Урівноваження.
Щоб вам ваші чоловіки дарили квіти хоч раз на місяць.
А ви нам добрий настрій. У відповідь. Дякую.
І ніколи не зліться на своїх чоловіків, бо ми вас кохаємо і вам поганого не бажаємо. Вірш, йоб твою мать. Цілуємо вас, обнімаємо всіх.
Да, щоб цвіли як квіточки.
Щоб цвіли і пахли, і нас радували.
Да. За вас. Нема що випити, но потім може за кадром.
Ой.
До дна його.
Ах, треба закусити. Ну скажу так, я вже не хочу.
Я вже теж наївся, але ще
Ні, курочку я доїм, бо це ж м'яско.
ой, курочку по половині ще візьмемо.
Ну, рис мені більше сподобався в тому. Він не був такий жирний. Тут відчувається так багато олії.
Угу. Видно, ось, ну, добре, олії хватає тут.
Вони ж смажать так в В'єтнамі, льють піввоку того. Ти хотів би попасти в В'єтнам? Я б хотів.
Звісно.
Побачити тих трансвеститів. Знімаєш труси, а там.
А там болт на 32. Сюрприз, motherfucker. Ну да, я з тобою згідний, що там рис був сухіший. Ну, лучший. Менше олії. І там був більш лагідний такий, бо тут спеції деякі є ці овочі. Тісто оцей незрозумілий, що це таке іменно. То перчене трохи.
Угу.
І загалом страва перченіша.
Хто не любить остре, то краще це не брати. Або попросити не остре. А то заходить за милу душу. А тут треба запивати пивком яким.
Але це теж непогано, це плюс.
Да. Але смачне. Хіба вроді наївся, але ще хочеться і хочеться. І
Так скажу, вже я добротно наївся. Добре, що сьогодні виходний. Не треба на роботу йти.
мені треба вечеряти поки.
A u mnie, słuchaj, Przemek sprzedał ten samochód. Wiesz, że on ma szczęście.
І тут курка більше нагадує така домашня.
Да, чуть по-іначому чуть смакує. У мене вже язик заплітається.
Ну, плюс-мінус ціна одна та сама. Хто любить кульки, можна і не остре, то замовляйте кульки. Салатики там і там однакові.
Було дуже смачно. Що, давай по оціночках пройдемося быстро.
Давай. Так, що у нас перше? Упаковка.
Ну, упаковка стандартна, да, на винос.
Упаковка стандартна. Вилку з ножиком треба було в одному місці просити, в другому місці брати. Ми трохи тупанули. Але там і там дають. Не дали серветок. Ні там, ні там не було.
Може, теж треба було собі взяти.
Може, також треба було самим брати. Ну давай, упаковка нормальна, щоб прийти в парк такий поїсти. Ставлю 4.
Ну, я з тобою цілком погоджуюсь. Упаковка стандартна, вигодна. Собі сів, поїв, ось навіть ми двоє розклав цю сторону, собі отсипав і, ну.
Можна навіть таку пересипати сюди, як Назар робив.
Да. Четверочка тверда.
Їжа, смак. Давай так. Бар. Перший Баоан. Кульки ці такі в паніровці.
Угу.
Ставлю 4,5. Сподобалось. Ну, практично все, але не ставлю п'ятерку, щоб було куди рости.
Да, було смачно за смак також першому нашому лоточку з м'ясом. <laughs> З тими кульками Бао Джан, Джао Бан.
Бар Бао Ан.
А, Бар Бао Ан. Ставлю теж 4,5. Це добра оцінка, це було смачно, все сподобалось. Кульки взагалі я не очікував, що будуть такі смачні. Думав, може, що за рахунок паніровки, то трошки буде таке, знаєте, не очень. Але дуже смакувало і м'ясо, і рис, і салатик. Ну, тверда 4,5.
Наступний бар NAZJAN. Я поставлю 4. Курка була смачна. Рис був трохи багато в ньому було олії. Ставлю 4 за пікантність, бо нас не попереджували, що воно буде гостре. Я полюбляю гостре, але зараз хочеться запити. Ну і за це я поставлю 4. Рис смачний з овочами, трохи жирнуватий. Салат, як і там, смачний, курка також смачна, але по гостроті поставлю 4.
Так, бар Ян з нас, нас Ян. <laughs>
Сука. NAZJAN!
Бар NAZJAN. Також смачно.
Ну тут трошечки відчувалося більш жирності, рис був жирний, і трошки такої пікантності більше було в деяких овочах. Салатик такий самий, як і в тому, був смачний, такий весняний, знаєте, свіженький салатик. М'ясо тут смачне також, таке більш схоже на куркухель. Ну, прикольно. Паніровочка трошки теж гостренька. І що можу сказати, загалом гостра страва. Хто, да, не полюбляє, то трошки може не зайти.
Кого гастрит, то краще не їсти.
Так, і взагалі воно більш жирніше, так, ну, трошки на фоні того, то жирніша їда. Але було смачно, і можна наїстися, порції великі. Ну, поставлю 4,5, мені теж сподобалось. Ні, я там поставив то 4,5, тут 4,3 поставлю. Ну, чуть-чуть мені це не сподобалося по жирноті, що воно жирне і гостріше трохи. Але загалом супер.
І по цінах перший Баобан коштував 25,50, другий коштував 25,80. Ціни там і там поставлю 5-5.
Да, з цінами я погоджуюсь, п'ятерочки, ціна врівноважена, недорого за таку порцію, бо порції великі, справді. Ми ось двоє вже наїлися і ще залишилося.
І ще залишилося, і я вже дивлюся і не хочеться.
Да, вже наїлися, можна так сказати.
Бо після шаурми мені ще хотілося чимось якогось солоденького або ще одну таку втоптати.
Так що, ну,
А тут взагалі не хочеться сито.
було дуже смачно.
Так, погоджуюсь.
Так що підтримуйте наш канал, лайки, підписочка, щоб ми вас радували далі відосиками. Дякую.
Дякуємо за увагу. І переглянувши статистику, багато хто дивиться наші відео без підписки. Так що підписуємося, не забуваємо, щоб наша статистика була огонь.
Що це? Щоб у!
Як буде по-в'єтнамську пока?
Чань хвача!
Чань хуй мін!